Друзі, всім привіт! Ви на каналі GPS Life, і мова сьогодні піде про персональний GPS-трекер від топового бренду Queclink, який є відомим у всьому світі по виготовленню саме ось таких трекерів. Сьогодні ми детально поговоримо про GL300, це топова моделька від цього бренду. Поглянемо, на що вона здатна, як працює, та детально протестуємо її у цьому відео.
Розпочнемо з комплектації, вона тут скромна, це блок живлення та невеличка викрутка для зняття сім-слоту. Зовнішній вигляд дійсно заслуговує уваги, це найменший в світі трекер з автономністю від 3 до 12 днів, що є дуже непогано. Корпус у нас виготовлений з чорного матового пластику, лише передня частина покрита глянцем. На мою думку, це суттєвий мінус, оскільки трекер з часом дуже сильно буде подряпаний. На передній частині розташована кнопка керування та три світлодіоди активності його роботи. На лівій грані слот під сім-карту, на правій міні-USB для зарядки. Чесно сказати, можна було під Type-C поставити. На верхній частині присутня кнопка увімкнення, на задній частині наліпка з короткими характеристиками. Всі кнопки прорезинені, а на технологічних отворах присутні резинові заглушки, що забезпечують трекеру високий ступінь захисту від вологи IPX5, і ви сміло можете використовувати його в будь-яку погоду, дощ чи сніг. Трекер підтримує два режими роботи. Перший – це TCP/UDP, мобільний інтернет, працює через мобільний додаток, тобто усі дані ви бачите на смартфоні у фірмовому додатку, про нього розповім пізніше. Другий режим SMS відправляє дані на номер телефону власника. Як працює, зараз розповім. Перший режим дає змогу переглянути детальний маршрут переміщення об'єкту з позначками на карті, все максимально точно. Другий варіант – це режим очікування. Трекер нічого не передає, лише коли власник телефонує на нього, і той відразу скидає координати в SMS-повідомленні. В такому режимі роботи він буде максимально автономний до 12 днів. І нарешті третій змішаний варіант роботи, коли одразу використовуються два попередні режими. Також слід зауважити, GL300 підтримується всіма провідними платформами моніторингу, тому може бути включений до складу будь-якої системи моніторингу чи охорони. До речі, це єдиний трекер, що використовується поліцією охорони та військовими, що додатково свідчить про високу надійність пристрою. Також трекер можна використовувати як тривожну кнопку. Достатньо лише натиснути її декілька секунд, і сповіщення одразу прийде на ваш смартфон чи на пульт керування охорони. Ось декілька ідей, де можна застосувати трекер. Наприклад, для моніторингу за дітьми або пристарілими людьми, для моніторингу за співробітниками, для моніторингу транспортних засобів, авто або мото, для контролю за багажем та товарами, для захисту обладнання та дронів, для моніторингу тварин, особливо мисливських собак та великої рогатої худоби. Насправді трекер універсальний, кількість варіантів використання в житті просто незлічена. Звичайно, що у такого трекера присутній додаток, в якому зберігаються усі потрібні дані, а також в реальному часі можна переглянути, де розташований він зараз. В додатку працює функція сповіщення, контролю швидкості, стану батареї, початок або кінець руху. Існує також функція контролю геозон і сповіщення в разі виходу або входу з геозони, сповіщення тривожної кнопки, коли трекер відправляє сповіщення в разі натискання на середню кнопку. Також тут ви можете детально переглянути усі маршрути, які були за потрібний вам проміжуток часу. Усе зберігається у хмарі, безкоштовний тариф надає 50 МБ Місця. Для початку цього більше ніж достатньо. Є окрема вкладка хронології та дашборди. Одним словом, додаток функціональний, тут можна все детально переглянути та зробити усі потрібні звіти з пересування об'єкту. До трекера є велика кількість аксесуарів, корпуси з магнітним кріпленням, зарядні пристрої від прикурювача, інтерфейси під'єднання до автомобіля, шкіряні чохли, інтерфейс для підключення зовнішньої додаткової батареї і так далі. Усі посилання ви знайдете в описі під цим відео.
Якщо у пошуках дійсно якісного мобільного трекера, тоді GL300 точно вам ідеально для цього підійде, оскільки пропонує дійсно хорошу автономність, стильний дизайн та головне точні координати, де він знаходиться і який маршрут він подолав. Все це GL300 нам може запропонувати. Не забувайте підписуватись на канал GPS Life, у нас багато цікавої інформації. Свої думки, як використовувати цей трекер, обов'язково пишіть в коментарях під даним відео. Ну а з вами був Юра, і на сьогодні це все.